Зараз з вами поділюсь секретом, де я замовила Booster Pro за сто п'ятдесят доларів і отримала ще ось таку коробку подарунків безкоштовно. Спочатку глянемо, що вони мені поклали. Е, тканинну маску якусь двокрокову. Угу. Ніфіга собі, сироватку від Medicube. Я гляну зараз, скільки вона коштує, прикріплю сюди. Е, сироватку від Purito. Е, оця нашумівша сироватка з ретинолом від Celimax. Я такою ніколи не користувалася, але неодноразово бачила в Тіктоці. Якийсь крем з центелою. Е, ковпачок на бустер безкоштовний. І якийсь ще бустер мініатюрку. Угу, не кисло. Тепер розказую, де я оце все добро взяла. В Кореї є такий сайт та додаток, називається Style Korean. І вони час від часу викладають просто такі шалені знижки на якісь продукти. Оцей бустер взагалі коштує двісті вісімдесят п'ять доларів. На той час, коли я його купувала, він коштував сто вісімдесят дев'ять доларів зі знижкою. І я схопила якийсь ще купон на ш-, якусь шалену знижку двадцять чимось відсотків. А він мені обійшовся сто сорок вісім доларів. Е, прямо в Україну, на жаль, доставочки з того сайту немає. Доставка відбувається через Штати, але там Трамп зараз наприймав якихось законів, і тепер всі посилки оподатковуються. Вам накладуть десять-п'ятнадцять відсотків мита одразу до посилки, на жаль. Але це все одно дешево. Плюс гора просто оцих подарунків, реально топові бренди, Purito, Celimax, Medicube, які вони кладуть просто безкоштовно. Тут десь на дві з половиною — три тисячі, якщо купувати у нас по найдешевшим цінам. І ще невеличка підказочка, якщо введете промокод Краснова двадцять п'ять, отримаєте ще п'ять відсотків знижки на все замовлення. І ця знижка не скасовує інші знижки, тобто вони сумуються. Всім вдалих і вигідних покупок. Більше про косметику з Кореї у мене в телеграм-каналі або на цій сторінці купа безкоштовних інструкцій.